Привіт! Мене звуть Іра, і це подкаст «Як це бути?» Місце, де звучать реальні історії про роботу і професійне життя, яке залишається за дверима з надписом «Вхід тільки для персоналу». Сьогоднішній епізод «Як це бути офіціанткою у п'ятизірковому готелі» особливий, бо я розповім вам про свій власний досвід, про те, що залишалося за лаштунками, поки гості смачно вечеряли і відпочивали. Я працювала офіціанткою 3 роки. Багато хто думає, що це просто взяти замовлення і принести страву. Насправді, це ціла школа. Щоб взагалі мати право вийти на роботу в закладі харчування, спочатку проходиш медогляд. Повна перевірка, аналізи, довідки від дерматолога, стоматолога, терапевта. Без цього тебе не допустять навіть до роботи. І цей медогляд треба оновлювати регулярно, двічі на рік. Потім починається навчання. Ти отримуєш меню, близько 50 сторінок страв, напоїв, вин, десертів і маєш вивчити абсолютно все. Не просто назви, а все, що входить до складу кожної страви, які алергени, як її готують, як подавати і з якими напоями краще поєднувати. А потім екзамен. Ти заходиш до кімнати, де перед тобою сидить менеджер, супервайзери і кілька шефів. Вони задають питання підряд. Це бліц. Які види м'яса в цьому салаті? Що входить в сирники? Яка паста називається болоньєза? І якщо ти не здав, ідеш вчити далі, бо без цього тебе не випустять у зал. Якщо здав, тебе чекає наступний екзамен. Як у нас його називали, театр. Твій менеджер і супервайзер сідають за стіл, і ти обслуговуєш їх як реальних гостей, виносиш їм посуд, прибори, напої, тільки, звичайно, тарілки пусті, а пляшки з водою не відкриті. Тебе будуть питати, тебе будуть ганяти по меню. Будуть казати, що ой, глютен я не їм, а рибу ненавиджу. Все одно маєш обслугувати на найвищому рівні, бо це теж екзамен. Окремий екзамен – сервіс. Це ціла система. Як правильно подати страву? Як стати? З якого боку? Хто перший? Як тримати рознос? Як наливати вино? Як складати серветку? Навіть як правильно привітатися і побажати гостю гарного дня. Ми тренували ці рухи годинами. А ще важливий момент – суворі стандарти зовнішнього вигляду і для дівчат, і для хлопців. Жодного яскравого макіяжу. Дівчатам із довгими нігтями доведеться попрощатися, волосся тільки зібране. У хлопців чисто виголене обличчя. І не раз на тиждень, а кожен день. Усі у чистій формі. Якщо не витримав стандарт, Знову таки, тебе можуть просто не допустити до роботи. А коли вже виходиш в зал, за тобою уважно стежать. Супервайзер ходить поміж столів, просто за тобою дивиться, дивиться, як ти дихаєш, як ти рухаєшся, бо гості у п'ятизірковому готелі платять не тільки за їжу, вони платять за сервіс. А ще емоції. Ти маєш посміхатися, навіть якщо болять ноги, ти не спиш третю ніч, і тобі тільки що нахамив гість. Гість ніколи не повинен помічати твоїх проблем. Так, бувають і круті моменти, вечері з артистами, зірками, міністрами, президентами, цікаві знайомства, великі чайові, але є й інша сторона. Люди бувають дуже різні, хтось дякує, а хтось виливає весь свій негатив на тебе. Цьому треба вміти протистояти. Я розповідаю це не для скарг, а для того, щоб наступного разу, коли ви будете в ресторані чи в готелі, ви подивилися на людину, яка вас обслуговує, зовсім по-іншому. Бо перед тим, як винести вам цей коктейль, вона пройшла медогляд, екзамени, тренування, тренінги, відмовилась від манікюру і витримала купу стресових змін. Це була Іра. Дякую, що дослухали цю історію. Зустрінемось на наступному тижні і дізнаємося, як це бути.